Оксано, сьогодні на сайті «Сили правди», який ми наполегливо рекомендуємо читати всім тим, хто дивиться нас і слухає, вийшов матеріал вашого авторства про фіктивних спонсорів Волинської обласної організації політичної партії «За майбутнє» і її передвиборчий форум у Луцькому замку за кошти незрозумілого походження. Так написали ви. Тож цю історію в деталях хочемо з вами й обговорити. Що вам вдалося, так би мовити, накопати на «За майбутнє», проаналізувавши фінансові звіти регіонального і центрального, я так розумію, осередку цієї політичної партії за 2020 рік, і чому про це актуально, а головне необхідно говорити сьогодні, себто 2024 року?
Говорити актуально і необхідно, але, здається, ми трішки запізнилися. Справа в тім, що з березня 2020 року політичним партіям дозволили такі собі фінансові канікули, коли вони могли не подавати публічні фінансові звіти до НАЗК. Це зробили через те, що була епідемія ковід, а згодом почалося повномасштабне вторгнення. Відтак ми не могли дізнатися, хто ж справді спонсорував і центральний, і регіональні офіси усіх партій, і в тому числі партії «За майбутнє» напередодні місцевих виборів. Канікули закінчились ці наприкінці квітня цього року, відповідно, звіти виклали у широкий доступ. Те, що там не все гаразд зі звітом партії «За майбутнє», ми побачили трішки раніше, адже ми напередодні готували матеріал. Кілька місяців тому у нас вийшов матеріал про те, хто міг насправді інвестувати у вибори луцького міського голови Ігоря Поліщука. Вся виборча кампанія фактично фінансувалася за рахунок партійного осередку нібито. Відтак ми вирішили тоді проаналізувати, хто ж вносив кошти на рахунок, власне, партійного осередку. З цікавого, що ми тоді побачили, це те, що левову частку коштів внесла родина Разумовських, це родина відомого забудовника у Луцьку, а також розкрили, що великий внесок, майже на мільйон гривень, зробив такий собі Корчук Олег Леонідович. Він виявився звичайним охоронцем будівельної компанії «Інвестор».
Ось, і тоді ми вже побачили, що окрім цих нюансів є ще декілька питань до загалом партійних звітів. Зокрема, цього разу вже в цей матеріал ми виділили новину з нового, що ми в цьому матеріалі досліджуємо, це те, що, наприклад, в один день методом якимось телепатичним, користуючись, жертводавці робили однакові до копійки внески на рахунок обласного осередку партії «За майбутнє». І крім того, що вони робили однакові внески, вони часто були з однієї територіальної громади. Наприклад, там мешканці Шацької громади, жертводавці Шацької громади робили там в один день внесок по 20 тисяч гривень. В інший день внесок по 49 тисяч 250 гривень 90 копійок робили, скажімо, донори зі Старовижівської громади. Це викликало підозри, адже ну, як так може бути, що люди роблять такі до копійки однакові внески, якщо це добровільна пожертва. І ми от зателефонували до одного з таких донорів. Він до того ж на час здійснення цього внеску був студентом. І з розповіді з ним ми зрозуміли, що його просто особисті дані використали для того, щоб приховати, хто ж насправді фінансує партію, щоб внести ці кошти від його імені, хоча насправді суспільство, ймовірно, ніколи не дізнається, хто це зробив. І друге відкриття, яке ми зробили, це те, що масштабний форум прихильників, який відбувся у Луцькому замку у вересні 2020 року, витрати на цей форум були зовсім не відображені у цьому звіті. Там ця партія в ті роки проводила два таких масштабних форуми, один у 20-му, один у 21-му. Так от, забігаючи наперед, скажу, що у 21-му вони вже той форум показали у фінансових звітах, а той, що був у 20-му році, чомусь не показали. Ми попередньо звернулися до адміністрації історико-культурного заповідника, щоб запитати, чи платили їм за вхід у Луцький замок, за енергоносії використані. І там надали офіційну відповідь на запит, що дійсно заплатила Ірина Констанкевич близько 9 тисяч гривень в загальному за проведення того форуму. Ми розуміємо, що такий масштабний захід коштує насправді набагато більше, бо повинні бути ще витрати на якусь сцену, озвучення, людей залучення, які там працюють, тобто це якісь люди, які допомагають з логістикою заходу, охорона і все інше, якась роздаткова продукція, якась реклама, але жодних цих витрат у звіті партії за 2020 рік не відображено, як не відображено у звіті центрального осередку. Прикро, що телефонували, зв'язувалися ми із Іриною Констанкевич. Вона порадила нам писати офіційний запит на скриньку партії. Ми написали, прийшла цілковита відмова зі словами, що все насправді відображено у звіті. Ось, згодом також поспілкувалися з Орестом Маховським, це помічник нардепки. І він сказав, що цей форум, ймовірно, проводився спільними силами Центрального офісу і Волинського обласного осередку, і в звіті обласного осередку нібито все відображено, які витрати, які були відображені, а якщо центральний не відобразив, то це, мовляв, питання до них. Ось. І на початку, коли я почала розповідати про цей матеріал вам, то я сказала, що швидше за все ми запізнилися. І так, дійсно, в підготовці цього матеріалу ми зрозуміли, що ми запізнилися, тому що, як виявилося, НАЗК в липні місяць тому перевірило уже ці звіти і виявлених нами порушень воно не помітило. Воно знайшло там інші формальні такі нюанси, за які нібито передбачена адміністративна відповідальність, але виявляється, ну, зокрема те, що деякі спонсори в закупівлях, а отже, згідно закону, не мають право донатити політичним силам. Це, зокрема, і такий крупний спонсор партії, як В'ячеслав Разумовський, це місцевий бізнесмен. Ось. А також ще там двоє чи троє людей, але суть у тім, що виявляється, ця адміністративна відповідальність може бути застосована тільки протягом там 2 місяців з дня вчинення цього внеску. Ну, а звіт, як ми знаємо, це за 2020 рік ми змогли побачити тільки в 24-му, тому усі терміни пройшли. Ні фіктивних спонсорів, ні прогалини стосовно, власне, проведення цього форуму у фінансовому звіті Національне агентство з питань запобігання корупції, на жаль, не побачило. На мій погляд,
То я так розумію, ви додатково не зверталися до Національного агентства з питань запобігання корупції, щоб вони роз'яснили цю ситуацію, чи все-таки, можливо, зверталися або ж будете це робити?
Насправді ми зверталися, щоб вони прокоментували, але на час нашого звернення ми ще не знали, що насправді вже перевірка цих фінансових звітів відбулася.
Угу.
Нам відмовили надавати коментар офіційний, сказали, пишіть запит, бо є певні нюанси. Але коли ми вже шукали трішки в мережах, то ми зрозуміли, про які нюанси, власне, йдеться. Чому вони не помітили? Ну, мені важко судити і не хочу робити якихось голослівних заяв, але насправді ці неточності і це приховування витрат, ну, для мене було очевидним.
Ну, то чи означає це, що варто ще раз Національному агентству і правоохоронним органам, я так розумію, проаналізувати, розглянути фінансування регіонального осередку партії «За майбутнє»?
У всякому разі, ми, звісно, все ж таки будемо звертатись офіційно, але я дуже сподіваюся на те, що відповідні служби відреагують, власне, на цей матеріал. Він вийшов сьогодні, тому, ну, у нас ще є час, щоб побачити, чи буде реакція правоохоронних і контрольних органів. Але ми там, здається, таки написали наприкінці тексту, що все ж таки будемо звертатись з офіційною заявою. Адже, ну, можливо, широкий загал не розуміє, чому важливо знати, хто ж насправді фінансує політичні партії, адже згодом вони приходять до влади, і часто люди, які вкладають гроші, вони мають якісь плани, так, вони розуміють, чому вони це роблять. І тому, щоб уникнути якоїсь цієї, мінімізувати цю політичну корупцію, треба за цим пильно стежити. Це не така цікава і хайпова тема для там більшості там громадських активістів і загалом для широкого загалу, але комусь це треба робити. І, можливо, ці тексти не є такі цікаві, але ми вирішили взяти за цю роботу.
Їх треба робити, бо потім люди будуть іти на дільниці і голосувати за тих людей, про яких фактично нічого не знають. Оксано, а чи дотичний до фінансування волинського «За майбаху» олігарх і донедавна голова депутатської групи «За майбутнє» у Верховній Раді і, нагадаю, один із найбільших прогульників українського парламенту Ігор Палиця?
Офіційно ні.
А не офіційно?
Ну, якщо ми говоримо про звіти партії, то ні. Ми аналізували і звіти центрального осередку ще до повномасштабного вторгнення, то бачили, що гроші на центральний осередок, в принципі, кілька разів заводив Олександр Лазорко, а ми там знаємо, що це там людина афілійована з Ігорем Палицею, але ось таких прямих внесків, як фізичної особи Ігоря Палиці, чи там якихось, особливо на обласний осередок, ми не знайшли.
Але ж оскільки ми говоримо про фіктивних спонсорів, то ми розуміємо, що, ймовірно, власне, якісь такі гроші і зайшли тільки просто під іншими іменами.
Оксану, за те, що тримаєте зі свого боку цю тему на пульсі і належним чином реагуєте на неї, пояснюєте людям, чому важливо знати про фінансову звітність, зокрема і партії «За майбутнє», її волинського осередку. Що ж, дякуємо за включення. Нагадаю для глядачів і слухачів, що спілкувалися із редакторкою Центру журналістських розслідувань «Сила правди» Оксаною Петрук. На все добре і тримаємося.
Дякую, що допомагаєте популяризувати цю тему.